Навчальним процесом.
Угу.
Ти зараз зрозумієш, про кого я. Про які три страви співає президент Київського університету культури і мистецтв Михайло Поплавський?
Ба-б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 а. Е, Це перша страва. <laughs> Так. А, сало.
Чому така реакція?
А, ну, мені здається, зараз це буде звучати дискримінаційно і хайпове, але хоч хтось подивиться це шоу. <laughs> Київський інститут культури не має відношення до культури. Ну, окей, давайте. Е, з, руково... е, з керівництвом Поплавського він мало має відношення до культури.
Слухай, та тут, а тут такий от нюанс.
Я би назвала його інститут шоу-бізнесу.
Інститут шоу-бізнесу непогано. Я про що?
Ну, це ж не культура, ну мать.
Я про що? Е, Зараз багато кажуть про створення особистого